Той момент, коли ми маємо шалені розкрадання на рівні Міністерства оборони тих коштів, які мають іти на потреби ЗСУ, в той час, коли під покровом військових адміністрацій і правоохоронних органів ми маємо масове розкрадання гуманітарки, і ніхто не знає, куди що пішло і куди що зникло. В той час, коли на стратегічні посади призначаються не те, що промосковські, але відверто ригівські персоналі, які роками долучалися до знищення України, влада знайшла ця повідбивайла. І на сьогоднішній момент цим ним виявився депутат від Європейської Солідарності Сергій Алексєєв, правник, якого нібито звинувачують у шахрайстві, за те, що він отримав кошти від клієнта фірми, в якій він має частку, щоб передати ці кошти. Керівнику фірми, який на той час не зміг бути присутнім, бо в нього померла близька людина, і в цей момент виявляється, що він найбільший злочинець у нашій державі. Ви мені скажете, давайте хай розберуться за законом, щоб все було правильно. Але тепер розкажіть мені, будь ласка, а де закон? В якому місці, коли до Сергія вриваються пів першої ночі з обшуками? А до його 81-літньої матері пів четвертої ночі до напівсмерті лякаючи літню жінку. Скажіть мені, будь ласка, а де закон, коли приходять правоохоронці без будь-якого взагалі документу, який санкціонує обшук чи інші слідчі дії? Взагалі, без документів? Мені писали, а чому він впустив їх до хати? А ви дуже попрете проти людей з автоматами? А скажіть мені, де закон, коли ДБР призначає суд у Львові? Хоча це мав би бути Шевченківський районний суд міста Києва. Але давайте згадаємо, що ж таке ДБР? ДБР це структура, яка останніх кілька років займалася репресіями військових, ветеранів і волонтерів. ДБР займалася моєю з Марусею справою за те, що потерпілий злякався слів, що холера на передовій стріляють. За відведення військо Золотому, там, де полягло після повномасштабного московського вторгнення тисячі українських воїнів. А давайте згадаємо, що таке ДБР. Це структура, яка звалила з Києва в перші хвилини повномасштабного вторгнення і до сих пір боїться повертатися до Києва. Давайте згадаємо, що таке ДБР і хто його курує. А курує ДБР, заступник голови офісу президента Олег Татаров, поплічник Януковича, який займався репресієм проти Євромайданівців, автомайданівців, зокрема Тетяни Чорново, який вважає Майдани Революції Гідності масовими заворушеннями з використанням сили. Ось такий закон сьогодні у нашій державі, тому товариство. Я дуже би просила, щоб сьогодні і наступні дні і місяці ми дуже слідкували за роками махінаторів. Тому що сьогодні вас цією фейковою підставною справою відволікають від реального стану справ у нашій державі. Тому що сьогодні марафони будуть розносити тільки брехні, не даючи можливості нікому з опозиції розказати, а що ж насправді відбувається, щоб люди мали можливість скласти свою думку. Давайте також поговоримо про закон, коли слугам народу, які вбивають людей в автоаваріях, дають можливість гуляти спокійно і по Україні їздити за кордон і сидіти в Верховній Раді. Коли слугам, які тихонько тікають в ліс, підкупляють поліцейських, які роблять махінації на мільйони, спокійно дають можливість виїхати за кордон по волонтерській складовій. Ось це сьогодні так званий закон. А нам сьогодні треба в цих реаліях вистояти, і треба в цих реаліях допомагати зсу перемагати московського ворога, а далі братися за наведення порядку у власній українській державі.